В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогоднішню притчу найдорожчі в Христі, браття і сестри, Ісус розказував у Єрусалимській святині, де було, крім простих людей, паломників, які відвідували з молитвою святиню, було зібрано багато первосвященників, старших, книжників, які добре знали священне Писання. А ця притча, властиво початок цієї притчі, це є слова пророка Ісаї, який дуже гарно змалював ізраїльський вибраний народ, який Бог урятував з неволі Єгипту, вивів, врятував від смерті, від лютого фараона. І цьому народові Бог подарував землю, про яку писали, що текла молоком і медом. Бог привів цей народ, свій народ, вибраний в ізраїльську землю. Народ збудував святиню. Бог є захистом для цього народу. Символом цього захисту є та огорожа навколо виноградника. А цей виноградник – це є цей вибраний народ. А господар виноградника, який насадив виноградник, збудував башту, обвів огорожею, постійно захищає цей виноградник, це є Господь Бог. Дуже добре зрозуміли законовчителі, фарисеї, книжники, про що говорить Ісус, особливо коли Христос розказує, що прийшли слуги, яких господар відправляє до тих, яким дав управляти тим виноградником по плоди.
І управителі виноградника, кого вбили, кого каменували, це є пророки. Неодноразово Господь Бог посилав пророків, які були Божими устами для вибраного народу, які закликали до покаяння, до навернення вибраний народ, які проголошували Слово Боже, були святим знаряддям в руках Господа, кого каменували, кого вбили, кого геть вигнали, прогнали далеко за межі міста. Так воно було в історії. Майже всі пророки, які проповідували Бога, правду, закликали до покаяння, до навернення цей вибраний народ, який сходив із тієї праведної дороги Божих заповідей, грішив, то цей народ повбивав. І тут вже Ісус додає, цього немає у пророка Ісаї, сам Бог післав свого Сина, щоби прийняти плоди, які належаться, звичайно, господареві виноградника. І цього сина вони не пожаліли, не дали плоди йому, але вивели геть за місто і вбили. Так поступили з Сином Божим, Ісусом Христом. І так поступає з ним кожен, хто не хоче жити за наукою Христа, кому вона не є на руку. Так поступає кожен, хто відкидає Бога, Його заповіді, Його правду зі свого життя. І хто собі хоче сам без Бога будувати особисте життя родинне, суспільне, спільнотове. Дуже гарно Ісус в тій притчі змальовує тих, кому Господар поручив, довірив цей виноградник. А довірив цей виноградник він кожному з нас, кожній людині, якщо так добре призадуматись, бо тим виноградником це є наше життя. І, дорогі в Христі браття і сестри, маємо пам'ятати, що воно Боже життя.
що воно не належить до нас, але до Бога. Тому кажемо, людина не має права забирати собі здоров'я, людина не має права себе вбити. Хто відбирає життя, то найбільший гріх, це найбільший злочин проти того найбільшого Божого дару, який Бог дав мені. Тим виноградником є моя сім'я, є наша родина, правда. Вона належить Богові. Нам здається так, вона наша, ми маємо право собі робити чоловік з жінкою, що забажає, жінка з чоловіком, з дітьми. Ні, це Божий дар, за який треба буде перед Богом колись віддати, скласти звіт, кажемо, дати плоди з того виноградника. Бог запитає, як ти жив, як ти відносився до жінки, жінка до чоловіка, чи ви добре, гідно, свято виховали своїх дітей, прищепили їм віру в Бога, любов до Бога, любов до правди, навчили стежки до храму. Так, батьки колись перед Богом дадуть відповідь за своїх дітей, бо вони є великим Божим даром. І, звичайно, плоди треба буде здати Господеві, якою була сім'я моя, родина. Чи в тій сім'ї, в моїй родині було місце для Бога, місце для ближнього, для страждаючої, нужденної людини? Чи я вмів з кимось хлібом поділитись, когось словом добрим підтримати, порадити, розрадити, відвідати, до когось навіть зателефонувати? Тим виноградником, який Бог нам подарував, церква свята також є. Церква, до якої ми належимо, вписані дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, і належимо через таїнства святого хрещення і миропомазання. І в тій церкві Бог нам дає найбільший дар себе самого. Слово Його, Євангелія, наука Ісуса Христа завжди актуальна, дієва для нас, святе причастя. Найбільший дарунок, яке приймаємо на кожній божественній літургії, таїнство тіла і крові. Через ту часточку хліба сам Христос, живий, воскреслий Бог і Спаситель, входить в нашу душу, наше серце, мою сім'ю, мою родину.
Допомагає мені переносити страждання, допомагає мені, радіє зі мною, коли я радію, плаче, коли я плачу, страждає, коли страждаю, і підтримує мене. Колись перед Богом також треба буде дати ті плоди, як я жив і як я, звичайно, користав з тих дарів, які Бог мені дає, святі таїнства, молитва, причастя. Чи я дійсно знаходив час, чи я з вірою, великою вірою і любов'ю приступав до таїнства Євхаристії, до храму приходив, чи це була тільки така звичка, традиція неділі. Тим, дорогі в Христі браття і сестри, виноградником для всіх нас є наша батьківщина, є наша земля, яку Бог нам подарував, є наш народ. І перед Богом колись треба буде також дати, звичайно, плоди, що я зробив для моєї землі, для України, для мого народу. Сьогодні кожен як можемо, правда, ми робимо той внесок в перемогу і мир, бо страшні часи переживає кожен з нас, переживає наша люба ненька Україна. Часи, коли ворог кожен день хоче вбити нас і стільки відібрав життя дітей невинних, воїнів наших, юнаків, дівчат, чоловіків, жінок. Але йому не вдасться подолати нас, бо з нами Бог. Бо навколо цього виноградника Бог обвів його великим муром, великою стіною. А тією стіною є наша віра, наша молитва, наша відданість Богові, наша любов до рідної нашої землі. І та башта – це є постійно Господь, який чуває, чуває над тим виноградником, над долею нашої багатостраждальної, Богом любленої і нескореної української землі. Прийнявши ті дари від Бога, той виноградник Ми ним управляємо. Пам'ятаємо, що перед Богом колись треба буде дати звіт, тобто дати плоди з особистого життя, життя сім'ї, життя родини, життя спільнотового, життя церкви, суспільства і життя народу. Мусимо дати плоди. З Ісусом Христом, з Богом, якого маємо не відкинути, як ті в притчі, правда, вивели за місто і вбили, але прийняти Його, з Ним будувати своє особисте життя, родинне, церковне, спільнотове життя народу. Ми подолаємо всі труднощі, і Він нам допоможе в нашому житті і житті нашого народу. І з Ним ми дійдемо щасливо до перемоги і до так омріяного сьогодні благословенного святого миру для нашої землі, для України. Подолаємо всі труднощі і будемо будувати, відбудовувати життя вільного народу. Той виноградник, Бог, котрого є господарем, а ми тільки управителі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.